Свято-Троїцький сквер у Шуменському мікрорайоні є улюбленим місцем відпочинку місцевих жителів. Саме тут відзначили День молоді. Організаторами стали Херсонська обласна бібліотека для юнацтва імені Лавреньова, Корабельна районна рада за підтримки Херсонської обласної ради, Управління культури обласної державної адміністрації та храм Святої Трійці. Захід зібрав чимало молоді, а також тих, хто молодий душею.
Сегодня такой симбиоз пожилого поколения, молодежи, духов, духов, духовных лидеров района и ну, литературных э, читателей библиотеки. И здесь люди проводят свой досуг. Я считаю, что никто не должен быть сейчас в стороне.
Працівники бібліотеки підготували цікаві заходи, де кожен гість свята міг знайти заняття до смаку. Молодь була в захваті від можливості зробити незвичне селфі та приміряти нові образи. У підростаючого покоління особливою популярністю користувався аквагрим та бібліомайстерня «Мамине дозвілля. Цікаве рукоділля».
Мне очень понравилось сегодня на празднике, и я очень хочу научиться делать вот такого интересного зайку.
На святі була представлена виставка «Широкине сьогодення. Морська піхота». Молоді люди змогли побачити фото з фронту, а також артефакти з зони АТО.
Я считаю, что подобного рода мероприятия, они должны проводиться как можно чаще, чтобы люди не забывали, что идет война у нас все-таки, что ребята там погибают, что ребята стоят ради того, чтобы был мир, спокой в родном городе.
Зі святом молодь привітав клірик храму Святої Трійці отець Олег, який побажав успіхів, процвітання та щасливого майбутнього. Яскравим видовищем став концерт за участі молодіжних і творчих колективів. Також було вручено почесні грамоти талановитій молоді Херсона.
Ми вирішили провести це свято на вулиці, тому що ми сподіваємося, що до нас приєднається вся херсонська молодь. Сьогодні, незважаючи на спекоту, всі бібліотекарі вийшли і працюють, і хочуть продемонструвати свою роботу.
День молоді став традиційним святом в Україні. Подібні заходи проводити у наш час важливо, адже молодь заслуговує особливої підтримки та уваги у цей досить нелегкий період.
Молодь і діти – це найкраще, що може бути в такій красивій і гарній країні, як наша, в такому місті, як наше. Зі святом всіх!
Маргарита Коробова, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».